Цікаво. А чому цікаво вивчати культури різних народів? Давай дізнаємось сьогодні на уроці «Я досліджую світ». Яку людину називають культурною? Подумаємо разом. Культурна людина – це людина освічена, грамотна, вихована, начитана, поважає інших, готова прийти на допомогу. А що таке культура народу? Народу, який складається з багатьох людей. Культура народу – це історія цього народу, його традиції, мистецтво та побут. Культура народу формується віками, століттями, а іноді і тисячоліттями, і є неповторною. Дізнатись набагато більше про культуру народу можна, відвідавши заклад культури. Спробуй впізнати заклад культури за світлинами. Як ти думаєш, що це? Де зберігаються книжки? Так, це бібліотека. А що це за заклад культури? Театр. Ти точно бував чи бувала в цьому закладі культури? Це кінотеатр. Абсолютно правильно. Ну, а це, звичайно, цирк. І, звичайно, культуру народу можна дізнатися, відвідуючи музей. Там, де ми можемо дізнатися історію. Мудрець каже, що не народ, то звичай. Але що це означає? Давай розбиратись. Кожний народ має свої традиції. Тож дізнаємося про традиції досягнення різних народів світу. Китайці. У Китаї прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати свої страви несмачними. Безшумно їсти в Китаї – це означає образити господарів та кухарів. А заляпана соусами скатертина після їжі – підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було смачно.
Китайці ще в давнину винайшли папір, компас, порох, сірники, шовк, парасолю, парашут, друкарство. Першими почали вирощувати чай. А ще саме китайці зробили та винайшли перший компас, перший парашут, перші паперові гроші також почали друкувати саме в Китаї. Подивись, перша паперова банкнота, паперові гроші, була надрукована в Китаї в 1160 році, майже 1000 років тому. Араби. Від арабів європейці отримали не тільки цифри, а й повну систему відліку, знання з астрономії, в тому числі назви багатьох зірок. Арабським народам належать також видатні досягнення в галузі медицини. А ще серед їхніх традицій, традицій арабів і традиційних цінностей – щедрість, гостинність, повага до батьків та людей похилого віку. Європейські народи – греки, італійці, німці, французи та інші розвивали освіту, науку, мистецтво, літературу, а також культуру милосердя. Греки. Греція відома своєю чудовою природою, історією, що захоплює, та багатою культурою. Країна Греція вважається батьківщиною демократії та філософії, математики і фізики, а також саме в Греції народилися Олімпійські ігри. Звичайно, у кожного народу є свої національні страви, і ми з тобою вже говорили про це. Україна подарувала світу вареники. Франція пригостила весь світ смачними хрумкими круасанами. Італія – смачною пастою, яку ми називаємо за звичкою макарони, спагетті або вермишель. Ну а Китай подарував всьому світу традицію чаювання. У кожного народу своя мова. Найпоширенішими мовами світу є китайська, англійська, хінді, іспанська та арабська мови.
Культура кожного народу неповторна і самобутня. Тому потрібно шанувати традиції та звичаї інших народів. Арабське прислів'я каже: кожний мандрівник – бажаний гість в домі. Але що це означає? А це означає, що ти маєш можливість з кожним гостем дізнатись багато нового та цікавого, а можливо, навіть навчитись чомусь новому. Але пам'ятай, потрібно цінувати не тільки культуру різних народів світу, а й шанувати і розвивати свою власну. Тож, дай хуїрхє, see you later, мельнізе белі, астальєгу, хобле діштимай. Що я тільки що сказала? Це я спробувала різними мовами різних народів сказати вам до зустрічі! Я вам дякую за нашу зустріч і чекаю нових зустрічей. А поки що до побачення! Гарного всім дня!